Зі стартом інформаційної кампанії проекту CorruptUA в березні місяці в редакцію почали надходити звернення громадян стосовно випадків корупції, з якими вони зіткнулися. Одним з таких звернень був телефонний дзвінок з селища Вінницькі Хутори, це Вінницька область. Місцеві попросили нас допомогти їм із дослідженням справи, яка вже тягнеться більше 10 років, а саме розформуванням місцевого колгоспу і розподілу подальшого їхньої землі.
Зі мною зв'язались координатори проекту та повідомили про те, що є дуже цікава інформація, і запропонували мені особисто зустрітися з людьми та опрацювати матеріали цієї справи. Я подзвонив до цих мешканців від села Вінницьких Хуторів, і в нас десь в середині березня відбулася перша зустріч. На неї прийшло десь близько 15 людей. Я трошки здивувався, оскільки я домовлявся і думав, що буде одна чи дві людини. Прийшло дуже багато, вони принесли величезний стос паперів. Я навіть трошки розгубився, адже історія в селі Вінницькі Хутора розпочалася ще в 2000 році, і коли я побачив десятки листів від районної та обласної державної адміністрації, від прокуратури, включаючи Генеральну прокуратуру, відповіді з адміністрації президента, інших державних установ, я зрозумів, що ця справа дійсно є такою, що давно перебігає.
Нами було проведено дослідження, ми були на місці, журналісти визначили дійових осіб, ну і повністю дослідили тему. Результатом роботи журналістів стало змістовне дослідження. Тему підхопило багато місцевих видань.
Ми переконані в тому, що той суспільний резонанс, який може викликати та має викликати наше журналістське розслідування, значною мірою допоможе людям і не тільки мешканцям села Вінницькі Хутори, а й всіх населених пунктів Вінницького району та Вінницької області. Адже ситуація, яка склалася в колгоспі колишньому імені Тараса Шевченка, є типовою для багатьох колективних господарств не тільки Вінницької області, а й України. Перереєстрація колективного господарства в приватне, переходження майна з колективної власності в приватну власність, все це значною мірою мало та має в собі значну корупційну складову.
Отже, ми слідкуємо за розвитком ситуації і сподіваємося, що дане розслідування допоможе налагодити діалог між жителями села та міською владою, і питання буде вирішено власне на користь жителів і робітників колишнього колгоспу.